У нас проходять курси домедичної допомоги для цивільних. Молоді люди, їх керівник вийшов на мене, побачив, що мою активність, напевно, і спитався, чи не хотіли би ми пройти такі курси у нас в громаді. А так як ми вже давно хотіли такі курси, і на початку війни ми навіть просили і створили. Один раз ми приходили, нам лікар наш хірург розказував теорію. Ми хотіли, бачу тут багато людей, які були на перших курсах, все-таки на практиці вияснити, що ж це таке домедична допомога, чи ми можемо допомогти маленьким людям, людям літнього віку, пораненим. Будемо вчитися. Дякую, що приїхали.
В даний момент я буду бачити, чи вона піднімається.
Будинку культури міста Болграда.
Мати.
Я почала цим займатися через той стан, який в нас зараз в країні. Я цим дуже зацікавилась, мене заохочили мої друзі, мої знайомі. Я зрозуміла, що це те, чим я хочу займатися на даний період свого життя, бо це дуже класно розуміти, що ти даєш знання людям, які потім зможуть когось врятувати.
Ви ще не знаєте, чи вона не дихає. Ви розцінює це як загрозу.
Я представляю фонд Разом for Ukraine. Власне, ми сьогодні проводимо курси з першої домедичної допомоги для цивільних. Курс розрахований на два дні. В перший день ми навчаємося серцево-легеневої реанімації, застосування автоматичного зовнішнього дефібрилятора, що робити, якщо людина без свідомості, але дихає, і також що робити при удушенні і при втопленні. Другий день ми вчимося зупиняти кровотечі. Місто дуже сподобалось нам, дуже привітне. Дуже подобається працювати з аудиторією, яка зацікавлена, власне, в отриманні нових знань, і тому ми очікуємо, що, власне, що людям, сподіваємося, вони ці навички не знадобляться, але в разі чого, що вони будуть знати, що робити в таких ситуаціях.
Інфікована загалом.
Один раз. Далі ми надягаємо на руку, рукою ми собі не допомагаємо. Собі великим пальцем піддягаємо цей язичок і тягнемо. Дуже сильно тягнемо. Якщо добре потягнули, він у нас відразу стане в то місце, там, де він мав би стояти, вам би було б зручно крутити. Далі, ви дуже сильно затягуєте перший тур. Дуже сильно. Фіксуєте до S-подібного фіксатора. Берете вороток, крутите цей вороток, фіксуєте і уважно дофіксовуєте його ось тут. Дофіксовуєте, продягаєте липку стрічку. S-подібний фіксатор, знову ж таки, можна його обкрутити навколо воротка і так продіти, можна продіти повністю. І фіксуємо стрічкою чашу. І тут пишемо час.